дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набув чинності новий закон України про управління відходами, котрий запустив реформу та оновив термінологію, принципи та підходи у сфері управління відходами, яке категорично відрізняється від попереднього закону України про відходи, який відповідно втратив чинність. Під зміни підпала й класифікація відходів. Наразі відходи поділяють на небезпечні відходи та відходи, що не є такими. Класифікація здійснюється відповідно до національного переліку відходів і порядку класифікації відходів, які затверджуються Кабінетом міністрів України та переглядаються кожних три роки з урахуванням переліку властивостей, що роблять відходи небезпечними. Додаток до цього закону номер три. До небезпечних відходів належать відходи, які мають одну чи більше властивостей із наведених у переліку до даного закону. Такими властивостями, наприклад, є легкозаймистість, здатність подразнювати шкіру чи пошкоджувати очі, корозійність, інфекційність, загальна чи вибіркова токсичність. На органи місцевого самоврядування та їх виконавчі органи у сфері управління відходами покладені наступні повноваження. У частині організації управління відходами – це організація управління побутовими відходами та відходами будівництва та знесення, вирішення питань управління небезпечними відходами у складі побутових, забезпечення ліквідації несанкціонованих сміттєзвалищ у межах населених пунктів. Передача відходів, власник яких не встановлений, у частині е, планування управління відходами наступні: участь у розробленні та реалізації регіональних планів управління відходами, розроблення, затвердження та реалізація місцевих планів управління відходами. У частині вирішення питань щодо об'єктів управління відходами, створення та організація роботи пунктів роздільного збирання побутових відходів, вирішення питань щодо розміщення на території відповідних територіальних громад об'єктів оброблення відходів, надання згоди на розміщення на території села, селища, міста нових об'єктів для управління відходами. У частині моніторингу, контролю та інформування, здійснення контролю за діяльністю суб'єктів господарювання у сфері управління побутовими відходами, здійснення контролю за додержанням юридичними та фізичними особами вимог у сфері управління відходами, здійснення моніторингу стану на виконання місцевих програм у сфері управління побутовими відходами, надання інформації, проведення роз'яснювальної та просвітницької роботи серед населення та інші відповідно до закону. Логістична матриця управління, планування управління відходами виглядає наступним чином. Основою для планування управління відходами є національна стратегія управління відходами, національний план управління відходами, національні цілі та цільові показники. Послідуючими етапами є розроблення регіонального та місцевих планів та досягнення цільових показників.
Для регіонального плану характерна кластерна система управління відходами. Тобто, коли територія суміжних територіальних громад охоплена спільною системою управління муніципальними відходами, що має взаємоузгоджену інфраструктуру управління відходами та обслуговується одним регіональним полігоном твердих побутових відходів. Тепер детальніше щодо кожного з них. Регіональний план управління відходами розробляється обласною державною адміністрацією на термін десять років, погоджується Міндовкіллям та Мінінфраструктури. Місцеві плани управління відходами розробляються органами місцевого самоврядування для кожної громади на період десять років. Термін розроблення повинен становити один рік з дня набрання чинності регіонального плану. Місцеві плани погоджуються лише обласними державними адміністраціями. Також варто зауважити, що при погодженні регіональних та місцевих планів враховується оцінка потреб у закритті наявних об'єктів управління відходами, а також планування завдань та заходів щодо закриття існуючих об'єктів, які не відповідають нормам чинного законодавства. Також законом передбачено, що територіальні громади на засадах співробітництва можуть спільно фінансувати будівництво, реконструкцію та або утримання об'єктів оброблення побутових відходів, реалізовувати спільні проекти, спільно фінансувати, утримувати підприємства, установи та організації комунальної форми власності, утворювати спільні комунальні підприємства, установи та організації, спільний орган управління. Разом з тим, акцентуємо увагу на тому, що наразі Державною екологічною інспекцією Поліського округу, відповідно до затвердженого плану заходів на дві тисячі двадцять четвертий рік, проводяться планові заходи державного нагляду контролю відносно органів місцевого самоврядування. Під час здійснення зазначених заходів неодноразово фіксувалися факти неналежного утримання місць видалення відходів та наявності великої кількості несанкціонованих звалищ твердих побутових та подекуди виробничих відходів. Також хотілося б звернути увагу на веб-ресурс «Екозагроза», котрий від початку було розроблено для фіксації фактів завдання шкоди навколишньому природному середовищу внаслідок військової агресії Російської Федерації, надзвичайних подій та ситуацій. Проте зараз даний ресурс дозволяє активно і в режимі реального часу та зворотнього зв'язку з заявником, автором звернення, моніторити актуальну ситуацію у сфері охорони навколишнього природного середовища, оперативно реагувати та здійснювати превентивну діяльність. Оскільки кожен громадянин, авторизувавшись у системі «Екозагроза», може лишити звернення, котре автоматично потрапляє в роботу до відповідних спеціалістів. За допомогою даного застосунку, наприклад, ведеться активна робота по виявленню та ліквідації несанкціонованих сміттєзвалищ, фактів обмеження доступу до водних об'єктів, забруднення земельних та водних ресурсів тощо.
Так, лише за останні місяці на веб-ресурс «Екозагроза» зареєстровано більше десяти звернень від жителів Житомирщини, які стосуються сфери управління відходами. Виходячи із зазначеного, можна резюмувати, що саме активна співпраця державних органів, їх посадових осіб та громадян дозволить пришвидшити процес інтеграції нового закону України про управління відходами в юридичне поле та соціальне життя громад, а прагнення до чистоти, особистої відповідальності, сучасних тенденцій, норм та цінностей у сфері збереження навколишнього природного середовища сприятиме підвищенню рівня екологічної свідомості громадян та стане запорукою чистого довкілля в майбутньому.